Давайте ще раз повторимо, що таке валовий внутрішній продукт.
За партами жодного студента, всі у зумі. Сьогодні розбиратимуться у тіньовій економіці, каже викладачка Ольга Зіміна. Опановувати цю тему онлайн нескладно, бо тут важливе саме обговорення.
Ми вже за 2,5 роки якісно підготовлені до дистанційного навчання, але дуже не вистачає очей і живого спілкування з студентами.
Сумує за навчанням в коледжі й Андрій Онищенко, хоча, каже, дистанційка має свої переваги.
Ми маємо можливість і виспатись, і встати вчасно. Навчатись легше. У нас є тут доступ до інтернету, ми можемо користуватись ним під час якихось практичних завдань, самостійних.
У іншій аудиторії політехнічного коледжу практика. З камерою в руках викладачі демонструють своїм вихованцям окремі елементи верстату з числовим програмним управлінням.
Він 15 секунд рухається в іншу сторону, зупиняється, 15 секунд повинен потім рухатися, обратно.
Через те, що прямого доступу до спеціального обладнання і научних стендів студенти зараз не мають, доводиться користуватися ще й віртуальними лабораторіями, говорить викладач Ігор Снігур.
Використовуємо програму Proteus, яка може моделювати електронні схеми. І через дистанційне навчання нам доводиться створювати свої моделі обладнання, на яких студенти можуть тренуватися. Ми можемо навіть вносити сюди якісь несправності.
Повернулися до онлайн-освіти у закладі з 25 жовтня. По-перше, такі рекомендації надійшли від МОЗ і місцевої комісії з ТЕБ і НС, а по-друге, зважилися на дистанційку, аби запобігти поширенню інфекції серед викладачів і вихованців, говорить директор Руслан Красовський.
На сьогоднішній день у нас 5 студентів хворіють на ковід і 2 працівника. Дуже хотілося б, щоб у нас не було таких цифр. Ну, на жаль, всій Україні.
А щоб онлайн-формат не впливав на якість освіти, а вона у закладі технічна і дистанційно опановувати матеріал складно, за потреби вноситимуть зміни до навчального плану, додає керівник.
Ми даємо право викладачам перенести, можливо, більш важливу і важку тему, яку важко надати дистанційно, на той період, коли ми будемо працювати очно.
Зі слів начальника обласного управління освіти і науки Валерія Данилевського, з 21 закладу фахової передвищої освіти 14 працюють у звичному режимі, один поєднує різні форми навчання, а 6 перейшли на дистанційку.
Також це пов'язано з тим, що, можливо, вони хочуть дещо і підекономити енергоресурси, оскільки зараз іде активний процес підключення до газопостачання і заключення угоди з «Нафтогазом України» на пільгову ціну на газ. І також в деяких закладах є кілька працівників захворівших, кілька учнів, тому це пов'язано з тим, щоб розірвати ланцюг захворюваності.
Зі слів Ольги Зіміни, працювати дистанційно планують до 15 листопада. Чи доведеться перервати або ж навпаки продовжити онлайн-освіту, залежить від епідемічної ситуації в регіоні і подальших рекомендацій МОН. Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.